Зарплатня українців недооцінена. Про це сьогодні заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман і пообіцяв знайти змогу підвищити гроші бюджетникам. Разом із платнею пообіцяв підняти й пенсії. Нині в уряді вирішують, коштом чого підвищити фінансові спроможності українців, і вже найближчим часом планують презентувати чітку програму, як це зробити.
Я вважаю, що робота і оплата праці українських громадян є недооцінена. Тому наше завдання сьогодні – реформувати систему оплати праці таким чином, щоб кожен український громадянин отримав достойну заробітну плату. Це перше. По-друге, щоб вона була білою.
Підіймати економіку прем'єр планує завдяки іноземним інвестиціям, а залучатиме їх створений із цією метою спеціальний офіс. Він працюватиме при Міністерстві фінансів. Прем'єр розповів, іноземні компанії хочуть працювати в Україні, але бояться українських реалій. Новостворений офіс допомагатиме іноземному бізнесові розвиватися на українському ринкові.
Ми маємо створити точку входу для залучення інвестицій. Тобто той, хто хоче інвестувати, або там, де ми бачимо потенційні можливості будь-якої країни, що вона готова інвестувати в Україну, ми маємо за руку привести ці інвестиції, ми маємо їх супроводити, створити нормальний клімат для того, щоб під ключ будь-яке виробництво, будь-який бізнес-проект був зреалізований і зреалізований був успішно.
Водночас уряд сьогодні виділив чотириста п'ятдесят мільйонів гривень на проведення Євробачення. Гроші дістануться Держкомтелерадіо з резервного фонду бюджету на умовах обов'язкового повернення.